В найсуттєвих обставинах нашого життя ми залишаємося сам на сам своєю бідою, своєю хворобою, своєю смертю, коли ніхто не може допомогти. А треба впоратись з тим випробуванням, яке прийшло. Перше воно чи останнє. Воно тобі призначено. І ти один перед ним. Сам на сам. Треба мати сили і мужність, тому що є речі, в яких нам ніхто не може допомогти. І це треба пам'ятати і знати, і не розраховувати, що хтось за тебе щось може зробити. Це неправда. Своєю тугою смертною, своєю втратою найдорожчої людини, своєю хворобою і боротьбою проти смерті за життя я залишаюсь один. Сам один. І про це нам говорить ця подія. Бог може прийти. Бог приходить тоді, коли ти вже втратив надію, можливо. Як казав колись старець Силуан, він благав Бога не один рік про звістку, про спілкування, про його любов. І зрештою сказав: Господи, Ти невблаганний. Саме тоді Бог явився йому. Нам треба розуміти, що є обставини, коли ми для того, щоби здолати щось, ми повинні дійти до краю. Вичерпати всі свої можливості. Останнє вже віддати, можливо, тоді з'явиться Бог і врятує, і піднесе, і знову надихне.
І скаже, що з ним ми нездоланні. А коли ти на себе самого покинутий і Бога в тебе нема, стан сумнівний, стан небезпечний. Треба чекати Бога, коли Він прийде. Його воля не наша воля. Його шляхи не наші шляхи. І незбагненна та його премудрість і той його промисел. Він тільки чекає від нас, щоб ми були готові прийняти Його допомогу, щоб ми Його не зреклися, щоб ми зробили все, що залежить від нас.